Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас. Хай молитва буде тим обдуманим актом, який ми хочемо звершувати. Хай буде тим часом, який ми не марнуємо, але насправді присвячуємо, присвячуємо Богові. Хай вона буде дієвою, і хай кожен з нас бачить результати молитви, бачить наслідки молитви. І щоб молитва наша впливала теж на Божу допомогу для цілої церкви. Молимося теж за Папу Римського, за Лева, щоб Божа мудрість вела його в силі, вела його в сміливості приймати важливі і такі реформаторські рішення для цілої церкви, щоб Дух Святий наповнював його і вів, вів найкращою дорогою, яка є для церкви.